Путіну вкрай потрібен дуже слабий Трамп. Більше того, Путіну потрібен Трамп, який ще й програє проміжні вибори в Сполучених Штатах Америки. Путіну потрібне протистояння. Путіну потрібно побільше акцій протесту проти персонально Трампа. Е, тому на їхній карті лежить все те, що ви сказали. І саме за те, що відбуваються такі процеси, у нас зараз ключове запитання для України – де нам взяти гроші? Саме тому, що в нас немає сильних коаліцій всередині наших союзників, вони не можуть виділити кошти з власних бюджетів, тому що виділення коштів з власних бюджетів напряму б'є по їхнім політичним рейтингам. І замість того, щоб думати не про політичні рейтинги сьогодні, а про свободу і безпеку своїх націй завтра, ви можете втратити владу, але ви не маєте права втратити країну, вони ходять по колу, і ті політичні сили, про які ви сказали, проросійські, там же є, наприклад, політичні сили, які виступають посередині і начебто проти Росії, але не дуже за Україну. Вони будуть рухатись так само в цей правий напрямок. І казати, да, ми також проти того, щоб допомагати Україні. Тому політичні кризи в Європі є надзвичайно серйозним дестабілізуючим фактором. І вони в розрахунках російської влади.